Ой, яке сьогодні сонечко у нас, яке сонечко. Дуже-дуже тепло. Така красота. Але мене чекають сьогодні ще великі справи. Я зробила таку роботу дуже-дуже величезну, там трошки не достала. Це все подстригала, весь плющ. І тепер дивіться, наче я в церкві, <laughs> наче я на Троїцю спускаюсь по травичці. І ось подивіться, який фронт роботи в мене. Отакий фронт роботи. Оце все треба прибрати. Оце все треба прибрати. Бачите, як гарно. Он сусід, він більше місяця назад підстриг, бачите, вже зелененький. Так що і в мене так буде. А то вже просто надоїли ці павуки. Отака в мене зараз робота буде. Поприбираю, все поставлю на місце, і буде краса. І потім я покажу. Потім я покажу, як у нас гарно. Ну, починаємо працювати. А я нічого не знайшла, крім оцієї штуки. Оця стара, стара така занавіска. І буду сюди кидати листочка і виносити. Разом з Максом. Чекаю на Макса. Все. Буду працювати.